Цьогоріч ми вперше відзначаємо День молоді за новою датою разом з цивілізованою європейською спільнотою. На жаль, нам не до святкувань сьогодні, а вже в нашій країні триває війна.
Кожен із нас в силі своїх здібностей та досвіду намагається долучатись до волонтерських ініціатив та благодійних акцій, робити добрі справи задля наближення нашої перемоги.
Сьогодні ми записуємо відео не для того, щоб привітати один одного, а для того, щоб сказати дякую.
Ми дякуємо кожному воїну, який боронить нашу країну. Дякуємо усім свідомим та незламним людям, які стоять на захисті держави. Серед вас є чимало молодих людей. Ви наші герої.
Завдяки вам ми можемо навчатись, розвивати свої таланти та жити повноцінним життям під чистим українським небом. Віримо у вас та в нашу перемогу. Тому просимо лише одне – бережіть себе та повертайтеся живими.
А ми станемо міцним та свідомим поколінням, яке розбудовуватиме нову Україну. Країну, якій судилось бути сильною та успішною. Країну, в якій житиме щаслива молодь.